Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. З давніх пір і понині кажуть всі в Україні: здоровенькі були. Привітаємося всі разом. Здоровенькі були. Пропоную вам сьогодні розучити віршик за допомогою мнемотехніки, який називається "Батьківщина". Батьківщина – це ліс та гайок, це домівка твоя, дитсадок. Батьківщина – труд і свято. Батьківщина – це мама і тато. Це твої улюблені друзі і бджола у весняному лузі. Ось такий красивий вірш. А тепер давайте повторюйте за мною. Батьківщина – це ліс та гайок. Це домівка твоя, дитсадок. Батьківщина – це труд і свято. Батьківщина – це мама і тато. Це твої улюблені друзі і бджола у весняному лузі. Тепер повторимо ще раз. Батьківщина – це ліс та гайок. Це домівка твоя, дитсадок. Батьківщина – труд і свято. Батьківщина – це мама і тато. Це твої улюблені друзі і бджола у весняному лузі. Молодці, дітки! Щоб гарно запам'ятати цей віршик, повторіть його ще декілька разів. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!